Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати пасту з тунцем. Для цієї легкої та простої страви необхідні ось такі доступні продукти. Це тунець, червона цибуля, помідор, часник, пармезан, вершки та макарони. Друзі, до вас велике прохання. Не забуваємо ставити лайк. Можна бонусом поставити лайк. Не забуваємо підписуватися на нас. Для нас це є додаткова мотивація, щоб ставати краще, знімати кращі, більш масштабніші відео. Друзі, для вас це нічого не варто, а для нас це буде дуже-дуже приємно. Це дуже проста страва, яку може приготувати навіть студент собі. Дуже, в принципі, прості інгредієнти, доступні. Можете замінити їх, скажімо так, аналогами, більш дешевшими. Все дуже просто. Нам необхідно порізати цибульку, порізати помідорчик. Будемо на сковорідці обсмажувати цибульку та помідорчик. Потрібно відварити макарошки і усе це змішати, поєднати і гарненько посмакувати. Торгова марка Barilla, одні із наших найулюбленіших макарончиків. В цій пасті використовуємо ось такі от метелики. Дуже вони нам смакують. Зараз будемо ставити варити. Вода закипіла, ми її підсолили і закинули до неї макарошки. Все дуже просто, нам зараз необхідно порізати мілко цибульку і порізати помідорчик. Друзі, коли нарізаєте будь-що, будьте дуже обережні. Ось я сьогодні вже собі кусок пальця відрізав. Помідорка нарізана і зараз приступаємо до обсмаження. Макарошки зварилися, приступаємо до обсмаження цибульки.
Цибулька гарненько обсмажується, міняє колір. Ще трішечки будемо додавати помідор. Помідорка вже на сковороді і все пасірується. Так, додали сюди ще ложку кетчупа, посолили, поперчили і все гарненько-гарненько у нас тушкується. Друзі, по приправам рекомендуємо використовувати італійські трави. І зараз сюди додаємо вже тунець. З тунця зляли олійку і зараз додаємо його до цибульки і помідорчиків. Так, тунець вже на сковорідці. І зараз пару хвилин протушкуємо і будемо додавати вершки. Так, також необхідно буде вичавити 3 зубчика часнику. Все гарненько обсмажується. І на часі сюди додати вершки. Додали вершки, натерли сирочок. І все має декілька хвилинок прокипіти. Так, додаємо макарошки до соуса. Друзі, це чудова та проста страва майже готова. Залишається останній штрих затерти все пармезаном. Аромат стоїть від тунця бомбезний. Дуже все смачно і дуже хочеться це все скуштувати. Друзі, ми розраховуємо на ваш лайк, на вашу підтримку. Не забуваємо підписуватися на канал. Друзі, ми зараз будемо дегустувати цю красоту. А з вами ми на сьогодні прощаємося.